Ми вдома. Ми не прийшли на чужу землю, ми не просимо чужого, ми просто хочемо залишитися собою. Там, де народилися, де росте пшениця, де співають жайворонки над полем. Ми не вороги, ми люди, ми вміємо прощати, але не зникати. Ми вміємо плакати, але не здаватись. Ми несемо у серці світло, навіть коли темрява підступає до порогу. Мир – це не угода. Мир – це коли більше не потрібно ховатись, коли дім знову стає домом, коли кожен повертається туди, звідки прийшов. Ми Україна, і наш голос – це не крик, а молитва. Поверніться до себе, залиште нас бути вдома.